У цьому відео я покажу, як можна на платформі Kwiga провести опитування та опросити учнів для того, щоб зібрати їхню реакцію, чи сподобався їм курс, урок, вебінар, презентація тощо чи ні, а наскільки їм це сподобалося. Тож перейдемо до створення квіза, додамо назву та а, які можна використовувати для цього запитання. А, у цьому відео я покажу Net Promoter Score, рейтинг та реакції. Залишається ще шкала Лікерта, це е, питання, яке дозволяє більше налаштувань, е, якщо це потрібно, а, або ж саме опитування, де ви можете задавати різні питання, збирати дані більш анкетовано. Якщо ж ваша задача е, зібрати, наскільки сподобалося чи ні, чи вірогідність рекомендації, виміряти лояльність, то ми рекомендуємо використовувати ось ці прості запитання, які дозволяють і учню у графічному інтерфейсі відповідати, і вам швидко їх робити. Тож розпочнемо, наприклад, з Net Promoter Score, N P S. І тут майже немає якихось додаткових налаштувань, тобто тут ви можете задати своє запитання, а шкала, ви бачите, вона вже є. Давайте переключимо, перейдемо в режим перегляду. Тобто учень бачить ваше запитання і може обирати, наскільки йому, наприклад, він порекомендує цей курс своїм друзям. Звичайно, з налаштувань доступно, що ви можете змінити ось ці позначки, наприклад, та ви можете позначити це питання обов'язковим, наприклад, якщо це потрібно, або ж додати таймер, або ж коментар, наприклад, дякуємо за оцінку, тобто будь-що. Ви можете змінити таке, також вигляд шкали, але, здається, горизонтальний він більш доцільний та зручний. А інший тип запитання – це ви можете використовувати, наприклад, рейтинг. Тобто ви матимете зірочки, які також ви можете обрати розмістити в вертикально чи горизонтально. А зразу подивимося, як це виглядає. Наприклад, учень обирає чотири, або п'ять, або три. А тут так само ви додаєте запитання, наприклад, ви можете позначити знову ж таки це питання обов'язковим та змінити підписи на зірочках на, на одній чи на усіх. І е, давайте залишимо усюди перегляд, тобто чотири зірочки, п'ять і так далі. І наостанок це реакції.
Приблизно та ж сама ідея. Тут ви задаєте своє питання. Зауважу, що редактор дозволяє додавати і малюнки, і форматувати текст, тобто давати більш розширені запитання, якщо це потрібно вам. І, звичайно, у квізі може бути лише одне запитання, і так само ви бачите, є іконки, учень може обрати. А ви можете змінити, як і раніше, підписи саме на іконках. Якщо потрібно, ви можете змінити розмір цих іконок або ж змінити саме зображення. А можете використовувати наші за замовченням. І відразу покажу, як додати цей квіз. Давайте залишимо також це, це питання обов'язковим в урок. Тобто, наприклад, у вас є якийсь урок, і ви б хотіли, щоб після лекції, наприклад, чи наприкінці курсу додати, задати запитання учням та отримати відповіді, чи наскільки їм все сподобалося. Ви можете додавати цей квіз як в усі уроки, наприклад, зробити окреме питання, наскільки там сподобався вам курс чи урок, і використовувати той же самий квіз в кожному уроці. Але давайте додамо спочатку на один урок. Є якийсь текст, і знизу є кнопка «Практика». І вбудуємо цей квіз. Це може бути обов'язковим квіз, тобто для того, щоб перейти на наступні уроки, ми хочемо, щоб учень надав свої відповіді на ці запитання. Тоді ми відзначаємо цей квіз як чекпоінт і перейдемо в режим перегляду. Це наш урок. І знизу ось додається наш квіз. А в нас в налаштуваннях квіза ми квіз додавали знизу, тому повертаємося до низу, він вже тут пройдений. Давайте пройдемо його ще раз для прикладу. Тобто запитання, відповідь, можна перейти далі. Також зауважу, що є можливість виводити усі питання відразу. Для цього ми можемо змінити налаштування квіза. Я можу показати, де вони відкриваються. Ось тут є кнопка налаштування і є можливість показувати все на одній сторінці. Чи дозволяти очищувати форму, чи ні, це ви вирішуєте самі. Я гадаю, що на заповненні рейтингу це не дуже важливо, тому не будемо зупинятися і давайте пройдемо ще раз. Квіз завантажиться, але треба перезавантажити сторінку. Ось три наші запитання. Учень може відповісти та надати відповідь. Оскільки дозволено перепроходження, то тут є декілька можливостей пройти ще раз.